Алло, малая? Та досить же злиться. Ну откуда я знав, що та криса, що забігла в хату, то твоя чихуахуа. Та не переживай, та виживе твоє чудо. Давай, ну слухай, мені трошки не по собі через то, у тебе там скоро день народження. Давай так, айфони то банально, я тобі подарую Xiaomi останньої моделі. Ти обереш коль... Алло! Тю! Рік назад Xiaomi випустив свій перший автомобіль, і ніхто не очікував такий фурор, тому що вони робили телефони, там, планшети і так далі, а це їх перший автомобіль. І вже за рік, з кожним місяцем, продаж цих автомобілів зростав, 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 і він бив постійно рекорди. В принципі, на сьогодні там в місяць продається тридцять і більше тисяч автівок. Це перша модель цієї марки. І вона вже б'є показники бі ем ве, Audi, Mercedes і так далі вже за один рік. Але на цьому Лей Цзюнь, це е, власник Xiaomi, не закінчив. Він зробив ось цю пушку з тисяча п'ятсот сорок вісім сил, і ми вже її привезли. От ми вже стали серед двох цих машин для зовнішнього порівняння. Перше, що кидається на очі, це передній бампер. Він тут більш такий вітрообтікаємий. Тут все більш консервативно. Далі, тут в нас двадцять перші диски. У Xiaomi сім Max є варіант лише двадцятих. Зовні ми так само бачимо вже нашумівший великий супорт, який, ну, блін, з дві голови реально. І дуже дорогі та надійні карбонокерамічні гальма. Багато карбону ми бачимо на цій машині. На дзеркалах, на криші, на бокових якихось вставках і позаду. Давайте перейдемо назад. Коли я вперше побачив Xiaomi S U сім Max з її виїзним спойлером, це був просто розрив. І я дуже чекав, щоб особисто побачити версію Ультра, тому що цей карбоновий спойлер, він відразу показує, що їхати ти будеш не п'ятдесят, не сто і не сто п'ятдесят кілометрів на годину. Це е, просто трековий автомобіль, на якому хочеться постійно е, впарювати. Тому, е, що в нас е, позаду ще змінилось, окрім цього великого карбонового спойлера, він також ставиться опційно. Там бувають варіанти з, е, зі стандартним спойлером, але Ну, це прям категорично треба брати цю машину з е, спойлером, це її фішка. Зовні також з'явилося у нас активне антикрило нижнє. Воно додає там для спортсменів якихось характеристик, по місту вам все не треба. По характеристикам цих автівок. Перш за все, хочеться відзначити їх потужність. Кожен українець знає це слово. Е, якщо ми спілкуємося про Xiaomi S U сім Max, в неї шістсот сімдесят три кінських сили з розгіном до сотні два точка сімдесят вісім секунди. Xiaomi Ultra має розгін один точка дев'яносто вісім потужністю тисяча п'ятсот сорок вісім кінських сил. Стосовно батарейки, це ж все ж електричка, варто відзначити і батарейку. Xiaomi S U сім Max має сто один кіловат батарейку, який по заявленій характеристиці може проїхати цілих вісімсот кілометрів. Ну, насправді це буде там п'ятсот п'ятдесят до шестисот. Версію Ultra трошки облегшили з батарейкою, поставили їй дев'яносто три і сім кіловат батарейку, тому що о, це не машина для того, щоб їхати до Києва і так далі. Це машина, на якій хочеться впарювати, і дуже важливий результат. А результат, ну, сім кіловат – це, це теж якась вага. Далі, що ще в них відрізняється, певний конфігуратор. Тут більше деталізацій, які клієнт може обрати під себе. Наприклад, цю машину ми обирали серед перших, які надав завод нашим дилерам. І обирали саме зелений колір кузова. Салон е, чорна алькантара з червоними вставками, карбоновий дах, карбонові дзеркала, карбоновий спойлер, саме такі диски і ці полосочки збоку і на капоті. Це все обирається, це можна взяти собі певний конфігуратор. Є декілька варіантів по кольору кузова, по салону, дискам. Ну і ці опції, що я перелічив, так само ви можете обрати. Більш детально ви можете набрати в електричку, і менеджер вас проконсультує, ви зможете зібрати певний конфігуратор під себе, щоб це була машина вашої мрії. Що ще прикольного в цій машині? Додумал... Додумались зробити просто по кнопочці. Це революція. Чому? Такий капот має бути в абсолютно кожній машині. Тому що тобі не треба його клацати, хряцати постійно. Ти щось... Просто в чому прикол? В електричках е, зазвичай є якийсь підкапотний е, простір, в який ти можеш е, там, взяти дівчину, не в капот, взяти дівчину в салон, е, кинути під капот плед, вино, поїхати кудись. Але поки ти будеш е, намагатися зачинити той капот, коли вже дістав пледик, дівчинка вже збіжить. А тут Ти дістав вино, пляшечку, показуєш їй, що може твоя машина, і в принципі тобі навіть то вино вже і не треба. Вона і так вже готова. <laughs> Ладно, пусть буде так. Коротше так, ви бачите, що ця машина, вона повністю налаштована на те, щоб о, збирати погляди. Що спереду, що ззаду, що збоку, що внутрі. Зараз ми вже перейдемо внутрі. Я розумію, що ви вже хочете побути там. А, а, ця машина, вона налаштована на те, щоб збирати погляди. Тому якийсь яркий, тому якийсь яркий колір, типу зеленого чи жовтого, їй дуже пасує. Вже піднявся такий вітер, що саме зараз треба переходити в салон. Давайте подивимось, що там внутрі. Як бачите, в нас немає рамок на склі. Цим вже теж нікого не здивуєш. Подивіться на ці дзеркала. Вони так само йдуть безрамочні, виглядають дуже сучасно. І реально я б хотів, щоб в моїй машині були е, такі дзеркала. О! Дотяжка усіх дверей. Коли ти сідаєш в цю машину, я зараз сів, і в мене слів бракує, щоб вам якось описати свої відчуття тут. Це просто дуже комфортна посадка. І ти розумієш, що це спортивна машина, тому що перед тобою кермо з карбоном і алькантарою, щоб в тебе твої руки, коли ти на треку чи не на треку в місці ісполняв шашечки, в тебе не злітала рука. Це шикарно. Просто вау. Мені тут дуже подобається сидіти, дуже комфортно. Я взагалі прихильник седанів, і посадка тут ну, десять з десяти. Що в нас тут є? Е, як я вже казав, в салоні йде алькантара, є вставки карбону, ось тут в дверях, є вставка ось тут на центральній консолі. У цій машині за вісімдесят тисяч немає панорами. Ви скажете, ну нормально, це ж в джі ел і-шках і так далі, там за сто двадцять її нема. Тут вона йде по дефолту, але за доплату ти можеш взяти карбоновий дах, і він, він виглядає ззовні дуже круто, може він якось там облегчує ще кузов, а тут в салоні ти відчуваєш мікрофібру. Ну, типу, зараз це модно назвати алькантару, але алькантару ніхто стелю не затягує. Це все мікрофібра, вона дуже приємна на дотик і виглядає, ну, спортивно. Місце в салоні і спереду на задньому ряду вистачає. Ми зараз ще детально про це поговоримо. Це сучасний електромобіль, тому без великого планшету нам нікуди не дітися. Він дуже плавний, він е- приємний, гарна картинка і в неї багато функцій. Вже ці машини йдуть на англійській з заводу. Е- це можна поставити Electri4ka знає як. Планшет дуже зручний, якщо в тебе телефон Xiaomi, він конектиться з ним, і просто можна перекидати екран з телефону в машину і навпаки. Тобто це ну, дуже класний крос-платформ, який ти можеш використовувати в буденність. І я вам скажу, що ось ці айфони вже будуть не потрібні через рік-два. Готуйтесь до цього. Ви просто вдумайтесь, це найпотужніша машина в світі серійна. Не кажемо про Bugatti Chiron, який там сто штук, якихось там лотосів за два мільйони. Ми кажемо про серійний, реально серійний автомобіль, яких там вже десятки тисяч продається. І тут, в цій спортивній машині, є масаж, є підігрів усіх сидінь і вентиляція. Come on. А чому ця машина, що зовні, що е, всередині, не виглядає по-китайськи? Тому що малював її дизайнер, який малював декілька моделей бі ем дабл ю, Кріс Бенгл. Відчуття, що ти Джеймс Бонд в якомусь суперфільмі, не покидає, навіть коли ти запускаєш її. Бачиш? Піпець. В нас тут з екранів, окрім цього, є величезна, величезна проекція, яка дуже зручна. І інформація звідти виноситься вперед, і в неї досить багато функцій. Що в нас ще є? Два бездротових зарядних місця під телефон. Тобто і тут, і тут. Так воно ще й на п'ятдесят ват. Ну, тобто це реально потужна е, зарядка з вентиляцією, щоб ваш телефон не перегрівався. Вішня. І є чотири крутілочки. Е, клімат, е, оці дві відповідають за клімат, тобто побільше, поменше. О, приємно. Ти відчуваєш, що ти, ну, в китайці доброчому. <laughs> Е, тут ми регулюємо потужність цього клімата. І далі ми вже регулюємо пневмо. Що класно в цій машині? Єдине, за що я б ще, може, поміркував її взяти для міста, тому що для міста це в нас Xiaomi S U сім Max. Шикарна, вона м'якенька, вона на пневмі, вона гарно керується. Ця машина більш трекінгова, але її також можна використовувати у повсякденні, тому що тут є пневма, яка піднімає машину до ста шістдесяти чотирьох міліметрів. Цього достатньо, щоб заїхати на якийсь бордюрчик.
Давайте так. Хто її конкурент? Не беремо вже Tesla Plaid. Так, динаміка там теж прикольна, але це вже стара, нікому не потрібна машина без якихось опцій, без салону, без шумоізоляції. І вона, вона не виграла Нюрбургринг. Давайте так. До речі, стосовно Нюрбургрингу. Пару місяців тому ця машина, а саме її прототип, зробив найкращі показники на треку Нюрбургринг, що знаходиться в Німеччині. Було багато хейту стосовно того, що це прототипна машина, насправді вона так не буде їхати. Ну, зрозуміло чому. Коли машина за вісімдесят об'їжджає Porsche за дев'ятсот одинадцять за триста тисяч, мають бути хейтери, які кажуть, що це все підстава і так далі. Вони не можуть повірити в те, що ця машина так може. Тому буквально пару днів назад вже з'явився офіційний результат на серійному, не прототипно, на серійному авто. Тобто такий самий автомобіль так само випередив Тайкани, дев'ятсот одинадцять, якихось там е- ей ем джі, не ем джі, все, що їхало там, п'яти, чотирьохдверний седан, все проїхало гірше, ніж ця машина. На цій машині зробили найкращий результат серед чотирьохмісних седанів. І це означає, що керованість, динаміка і її характеристики найкращі взагалі. Хто змусив Xiaomi зробити цю машину? Звісно, це Zeekr еф ар, який ми вже знаємо, він вже рік продається. Там тисяча двісті шістдесят п'ять кінських сил, він виглядає теж потряс, він коштував сто десять - сто двадцять тисяч і дав характеристики розгону два точка нуль один секунди до ста. Це дуже класна машина. І я вам так скажу, клієнт, який замовив цю машину, в нього вже є Zeekr еф ар. Тому мені дуже цікаво передати цю машину і через якийсь час спитати в нього, що все ж таки краще, Zeekr еф ар або Xiaomi S U7 Ultra. Тому, якщо ви теж хочете приєднатися до спільноти Xiaomi або Zeekr, або бі вай ді, ми можемо привезти що завгодно. Просто набирайте, пишіть нам, іноді в нас клієнти купляють машину просто з дому, навіть не приїжджаючи до салону. Тому пишіть. Як я вже зазначив, ця машина приїхала під клієнта. Ми її активували в Китаї, тому що багато новин було стосовно того, що там блокують якусь потужність, і ти катаєшся лише на шістсот, на дев'ятсот сил, а повна потужність її треба активувати. Ми це вже зробили для клієнта. Він вже зараз може виїхати, лаунч контролі.
Незважаючи на те, що це в нас спортивний автомобіль, він п'ятиметровий, в нього є задній ряд, і тут, блін, комфортно. Що бачить дівчинка або хлопчик, який все ж таки ризикнув сісти в цю машину, який сидить позаду? Тут дуже симпатичні ковши, де є карбон, де є шкіра, і є роз'єм для того, щоб поставити сюди планшет. Тобто, в принципі, ви можете посадити свою дитину сюди, увімкнути там режим еко чи взагалі бегінер, їздити собі п'ятдесят-сімдесят кілометрів на годину по місту. Мала буде дивитись собі якісь відосики, ну і на цьому все. Тобто зробити з машини якийсь сімейний седан можна, але це не про цю машину. Якщо ви таку хочете, купіть собі якийсь бізнес, в Китаї їх вже повно. Ми можемо привезти що завгодно. Що тут ще є? Ну, абсолютно звичайний підлокітник. Ми не сидимо в Е чи С-класі, тут немає ніякого виїзду. Це звичайний підлокітник з двома підстаканниками. Я не думаю, що з такою потужністю воно щось допоможе, воно все одно так все буде улітати. Але, тим не менш, воно тут є. В принципі, що я можу сказати за посадку? В мене зріст сто вісімдесят з чимось. Я трошки упираюся головою в дах. Якщо їдемо, але якщо ми не кажемо про те, що тут спати, а просто сидіти, то, в принципі, ну, там два пальці є, місце для ніг є. Я сів зараз за самим собою. Що ще сказати? Ну, в принципі, комфортно. Комфортно посадка. Тож, чи можна використовувати цю машину для міста? В принципі, так. В неї досить просторий салон, в неї приємні матеріали, вона має навіть лідар. Це сенсор є, ну, для безпеки. Тобто, якщо ти десь вмикнув, вона відтормозить сама. Тому це безпечне авто. Її можна використовувати. В неї є ізофікси на другому ряді, в неї є гарна акустика, проекція. Тобто вона, в принципі, напічкана комфортно для того, щоб повсякденно її використовувати. Але коли ти вже відвіз дружину на манікюрчик, дитину в садочок, і ти вже залишаєшся сам на сам з цією машиною, там буде грязь. Тому підписуйся на наш канал, залишай коментар стосовно цієї машини, що ти хочеш ще побачити. Можемо зняти огляд на інші машини. І переходь вже на електричку. Ми з цим допоможемо.